Підтримували антибіотиками, евакуювали під ворожим вогнем. Перше в Україні протезування великої породи переніс пес на прізвисько Тор в Харкові. Через російський касетний заряд торік навесні йому відірвало лапу. Пса змогли виходити і вивезли з окупації. Тепер живе з протезом. Олександра Новосел познайомилася з Тором.
Давай, давай, Тор, молодец, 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 молодец.
Чотирирічний тер'єр Тор вже бігає та стрибає на своєму протезі. Це село Довгалівка поблизу Балаклії. Господарка Тора Яна розповідає, собака дістав травму під час російського обстрілу в цьому садку.
І оце, оце воно все розліталося, в нас паркан повністю в цих дирках.
Родина має двох тер'єрів – це Тор та Сігур, їм по чотири роки. Коли почалось повномасштабне вторгнення, спочатку поїхали без собак, щоб знайти та орендувати житло, куди пускають з тваринами. Та поки шукали, росіяни окупували Балаклійську громаду, лапу Торові відірвало торік у травні під час окупації.
Батько з якимсь чудом знайшов тоді тут у клініці три пузирьочка антибіотика. І вони трималися двадцять днів на цих трьох пузирьочках, тому що ми не могли взагалі його звідси забрати.
Яна говорить, врешті окупанти дозволили довести собак до блокпосту. Жінка поїхала забирати своїх тварин. Окупанти відкрили вогонь.
Це все взривалось поруч. Собаки були дуже налякані, я була дуже налякана. Ми так проїхали під таким повним артобстрілом. Одна собака, я бачила, що він взагалі посидів, він був такий, став білий, він дуже злякався.
Вперше Тора прооперували в Києві влітку, потім родина почала шукати для нього протезування, погодилися харківські ветеринари.
У світовій практиці таких випадків я не знаю, щоб ставили собакам вагою п'ятдесят шість п'ятдесят сім кілограмів. Ці протези хороші тим, що вони біоінтегруються, а саме вживляються в кістку, тому їх не треба знімати постійно, і вони є постійно на собаці.
Іди.
Чобіток для Тора надрукували на три де принтері. Перший місяць собаці не дозволяли рухатися, розповідає власниця.
Це, знаєте, грудне немовля. Оце постійно біля нього, щоб він, не дай Боже, не став, щоб він, не дай Боже, не пригнув, щоб він не побіг нікуди. В нього в вольєрі був побудований такий куточок, там, де він знаходився в такому просторі, що він міг тільки сидіти і міг тільки лежати.
Досі у Тора щоденні перев'язки. Яна говорить, собака вже звик і спокійно переносить процедуру.
Треба обов'язково фіксувати, тому що бинти, на жаль, всі спускаються донизу.
Попереду в собаки місяці реабілітації та встановлення нового чобітка. Та вже зараз, господарка каже, Тор повноцінно пересуватиметься на своїй штучній лапці.
Тор, іди до мене сюди, іди, іди, мій котик, іди, іди, мій зайчик, іди, сідай, сидіть.
Олександра Новосел та Антон Каліта, Суспільне новини, Харків.
Це все на цей